Всім привіт-привіт, з вами VLAD KRUCHOK. Давненько не бачилися. Сьогодні ми з вами знову, друзі, на безкоштовному озері. Кому цікаво, пишіть в коментарі, напишу, де воно знаходиться. І так, приїхали ми зранку, сонечко ось, як ви бачите, встає. Погодка просто шикарна, такий невеличкий вітерець, я думаю, нам це буде не перешкода. І сьогодні тут я хочу половити флетиками, друзі, карасика, нашого кілограмового карасика, спробувати впіймати, бо щось в цьому році він дуже погано клює. І сьогодні я взяв з собою черв'яки і опариші, спробую на їх половити. Так що якось так, буду зараз розкладатися, замішувати прикормку і закидувати наші флетики. Погнали! І так, друзі, зараз хочу розмішати прикормку і дещо розповісти. Е, тиждень назад я тут був і брав зовсім другу прикормку, чим колись. Брав я, виходить, ось таку, друзі, фідерну, е, мікс. От, Х, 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 А, В, Ю. От, лещ, язь, клен, бжена, карп. Ось таку я брав і, друзі, зовсім я тут нічого не впіймав. От, не знаю чому, но зовсім нічого не клював. Було там два сіпання і на цьому все закінчилося. Зараз в мене чуть-чуть, ну просто я вирішив змінити прикормку, хотів спробувати. І зараз, друзі, візьму цей Perfect Mix, е, лінь карп карась. Теж, і вона така більш зелена і такого, такий запах більш насичений. А тут як будто просто солодка якась кукуруза і все якби. А тут він такий якийсь, чесно кажучи, не знаю, така типу як кислинка, якась трава, щось, щось такий якийсь запах. От, і сьогодні я спробую на її половити. І добавлю, друзі, ще кукурузки з тигровим горіхом, насінням коноплі. Ну, не знаю, це в мене якби стандарт. От, до обичної прикормки добавити ще таку, друзі, кукурузку. От, багато додавати не буду, буквально там трішечки. От, нам в корзинки закинуть, буде плюс-мінус нормально. От, половлю на корзинки, подивлюся, якщо нічого не буде клювати, мабуть, флетики закину. Друзі, подивимося, що у нас із цього вийде. Так, зараз я увлажню прикормочку і дам їй настоятися, а в цей час буду розкладати вудки. Погляньте, друзі, наскільки обміліло озеро. О, це просто капець. Ну, як завжди, друзі, будемо кидати приблизно десь по ті корчі. От там я дивлюся, якісь там бульбашки от, виходять з води. Можливо, там і наш карасик, друзі, тусується. Будемо на це надіятися, бо, як я казав тиждень назад, був тут, а толку ніякого не було із цього всього.
Так, треба не переувлажнити, друзі, прикормочку, тому що е, вона просто буде як кусок пластиліна в сіточці. Отак, я думаю, і вистачить. Може ще чуть-чуть. Отак, все. Все, даю їй, друзі, настоятися. Спробуємо на цю прикормку, не знаю. Завжди на її я тут ловив. Цього разу чогось, того разу щось вирішив поміняти і щось нічого не зловив. Можливо, совпадіння, можливо, все-таки діло в прикормці. Прикормка у нас настоялася, вудки я розложив. Зараз будемо закидувати, друзі, нашу наживочку. Ось, друзі, такі в мене корзинки на тридцять грам з поводцем, все як полагається. Так, у нас розсипчаста получилася, не така, як кусок пластиліна. От, закидуємо в корзинку нашу наживочку, прикормку. І, не знаю, друзі, опариш чи черв'як. Давайте, мабуть, на одну вудку я надіну опариша, а на другу, друзі, буде в нас черв'як. Опариша таким, наверно, добрим е, жмутом надіну. Не знаю, штучок з десять, якщо вийде на цей крючок нацепить, то я, мабуть, і нацеплю. А на другу, друзі, вудку спробуємо черв'яка. <clears throat> Весною, друзі, дуже класно е, карась оцей, що на цьому озері, клює на черв'яка. На такого, друзі, рваного черв'ячка. От дуже, ну прям дуже-дуже класно клює. Але цієї весни якось я не вспів. От коли був гарний кльов, я, друзі, не успів. От, але і так ця весна, люди кажуть, наприклад, що тієї весни я не знаю, скільки там зараз міг штук дев'ять таких кілограмових карасиків впіймати. А, друзі, люди розказують цієї весни, аби хоча б один-два попався за цілий день. Тяжко щось було, ну дуже мало було води. От, його можна було знайти біля е, очерету. А так, коли води було мало, очерет е, був не в воді, то його було, друзі, знайти тяжковато. Треба було десь е, шукати, закидувати на середину озера. А так він е, початок весни весь був, весь терся біля очерету. Можна було там його гарно впіймати. Добре, друзі, закидуємо нашу е, ліву вудку. Ліва вудка у нас піде десь туди під той очеретик. Спробуємо, друзі, пошукати наших карасиків. Так. Вон туди, друзі, супер. Так. Ставимо. Ну, якось так. Друзі, це діло буде виглядати. Так, давайте тоді, значить, друга вудка. Друга вудка у нас буде, друзі, на такий добрий жмут черв'ячка. Так, так само у нас ця на тридцять грам. Забиваємо, друзі, кормом, не сильно утрамбовуючи. І сюди, друзі, у нас вже піде зараз червоний черв'ячок. От такі, друзі, гарні у нас черв'яки. Ой-ой-ой, який жирний попався. Розриваю їх на дві частини. Вони після цього дають такий дуже гарний запах для риби. Особливо карась, він дуріє від цього такого, типу, як гнойного черв'ячка. Ось такий жмут, можливо, навіть подлещик буде на це клювати, але було б непогано на кілограмового карасика, щоб нам клював. Подивимося, друзі, сьогодні, що нам вдасться. Так, закидаємо цю вудку трішечки лівіше, верні, правіше. От туди. Так. Чесно кажучи, друзі, в цьому році я навіть і толком не бачив риби, як випригує з води. Бачив такі мелкі, але от щоб щось таке крупне, я от в цьому році ще й не бачив. Так що, якось так воно в цьому році тяжковато з рибалкою. От в кого так само, друзі, напишіть. Ну, будемо чекати, друзі. Чекати, відпочивати, насолоджуватися гарним днем. А він сьогодні гарний, чудовий, красивий.
Будемо надіятися, що рибний. О, друзі, подьоргування. Була така делік... О, є, є, мабуть, є, друзі, щось там. Ну-ка, ну-ка. Зараз ми й поглянемо. Да, друзі, щось є, но невеличке. Можливо, подлещик, друзі. Якийсь невеличкий на опариша. Зараз що в нас там? Друзі, краснопьорочка отака. Невеличка. Чесно кажучи, я думав, там подлещик. А в нас тут красноперочка. Нічого. Ось така доволі непогана. А от, ну ми її відпустимо. Друзі, клюнула красноперочка на опариша. Така невеличка. Подивився. Треба чекати, друзі, кара. Ох, яке там бревно пливе. Де воно взялося? Надіюсь, не зацепить мою волосінь на правій вудці. Так, закидаємо туди само. Так. Якось так добре туди закинути. О! А десь туди, друзі. Це гарно закинув. Тому що того разу трішечки я не докинув. Ось таке, друзі. Краснопьорочка клюнула. Ну що, чекаємо наступної рибки. Ой. Друзі, покльовка. Оба.
Ну, не знаю. О, вроді би як щось, друзі, є. Щось є невеличке. Чувствується. Так, красноперка. По-любому, наверное, красноперочка. Ну, таке сопротивляється, може навіть подлещик невеличкий. А ну-ка, ну, друзі. Да, друзі, подлещик невеличкий. Ох, стій, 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 друже. Погляньте. От такого, друзі, подлещика впіймали. А такого малечу. Відразу відпустимо. Це, ну, прям дуже маленький, друзі, подлещик. Давайте спочатку опариша закинемо. Ну, чесно кажучи, довго не було покльовки на цю вудку. Приблизно десь воно з півгодинки, а то й навіть більше не було. Е, ту е, праву вудку. О, там теж, теж, друзі, клювання було. Так, треба якось так стати, щоб було видно нам клювання. Е, праву вудку я перезакинув, получається, зацепив і відірвав крючка. От, повісив туди нового крючка. О, друзі, покльовка. Повісив сюди нового крючка е- і свіжого черв'ячка. Закидаємо і будемо пильнувати нашу праву вудку. Я її тільки-тільки перезакинув буквально п'ять хвилин назад. Так. Оце опариші сюди їх в прикормку, навірно. От так. Как будто там, друзі, вже щось є. Таке враження. О, да, друзі. Є у нас рибка там уже. От зараз поглянемо. Щось невеличке. Мабуть, красноперочка. Або окунь. Да, друзі. Красноперочка забагрилась.
Ой, яка малеча. Ви тільки це погляньте. Стій, стій, стій. Ну, ти бачиш. Прямо за живіт. Що відпускаємо, рости велика і ще більша. Так, добре, розберемося спочатку з цією вудкою. Вона вже почти що готова. Її тільки закинути. Закидуємо. О, вже гусі літають. Недалеко, десь туди приблизно. Отак. Отак. Клювання було. А ну-ка ну. О, друзі, щось теж є. Щось впіймали. О, теж невеличке. Мабуть, подлещик. Бо теж щось воно там сопротивляється трошки. А, ні. <laughs> Друзі, красноперочка, погляньте, яка мацюпунька. Як ти сюди потрапила, а? Розкажи мені. Все, біжи. Так, опариші у нас в нормі. Докинуть прикормочки. Ложу прикормку, друзі, в тіньочок, тому що вона дуже швидко висихає. Ну, навіть в лоточку, виходить, іспаряється влага і вона стає сухою. Стараюся ложити в тіньочок її. Красноперка клює, карась зовсім не хоче брати. Можливо, сьогодні йому не хороша погода для кльову. Опа!
Да, ну блін, рибалочка така. Ну блін, риба клює. От, відпочинок, свіже повітря. Кстати, воздух такий трошки прохладний. А от, а сонце жарить просто невиносимо. Такий вітерець добротний, класно якраз. О, друзі, щось є. О, це вже навіть щось цікавіше, мені здається. Щось цікавіше. Мабуть, трішечки більший подлещик. А ну-ка, ну, друже. Ух. Друзі, це вже більшенький подлещик. А ну-ка, ну, друже, ходи но до нас. О, друзі, це вже почти що красень, погляньте, який. Погляньте, друзі, який подлещик клюнув. Це вже плюс-мінус, друзі, рибка. Але й заглотнув. Друже, давай випльовуй. Погляньте, друзі, отакий у нас подлещик клюнув. <laughs> Отакий, друзі, ладошечний, але все рівно приємно. Уже щось більшеньке. Може, до кінця рибалки ще щось більшеньке клюнемо. Ну що, друже, пливи. Кидати я його вже не буду. Доволі такий плюс-мінус адекватний. Ну що, пливи. Все, друзі, поплив.
Ну що, друзі, буду я закінчувати нашу з вами рибалочку. Сонце вже зверху, одинадцята година почти що дня. Так що буду я збиратися. От така у нас, друзі, вийшла рибалка. Рибка ловилася, маленька, але ловилася. Що можна сказати? Відпочили, подихали свіжим повітрям. Ну і якось так. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, до зустрічі!